Куди?
Bang, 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 bang!
Усім негайно зібратися в обідній кімнаті. Алан, Елі, Адам, Роуен, до обідньої кімнати негайно. Повторюю, до обідньої кімнати негайно. Дякую.
Bang, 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 bang.
Краще б це було швидко. По-перше, думаю, буде справедливо, якщо у злочинця буде можливість зізнатися. Адам? У чому ми зізнаємось? Годі, ти ж знаєш, що це ти. Байроне, думаю, цілком очевидно, ніхто з нас не уявляє, про що ти говориш. Ну ж бо! Байроне, що у біса відбувається? Хтось у цій кімнаті мав нахабство украсти мій обід з холодильника і з'їсти його так, щоб я не помітив. Алан? Я взагалі ще не обідав, я вмираю з голоду. Еллі?
Це не я.
Роуен? Я не обідаю. Адам? О, я з'їв яєчний суп, я наївся. Так, і він жахливо смердить, до речі.
Так, я подумала, ти в штани наклав або що.
А я відчуваю солодкий, гострий аромат своєї заправки для салату. Змішаний із запахом страху. Немає тут страху. А оскільки злочинець не зізнається, то я скажу, що сталося. Добре? дванадцята двадцять вісім. Злочинець мав зайти сюди, до обідньої кімнати. Знаєте, звідки я знаю? Бо о дванадцятій двадцять вісім мене не було в обідній кімнаті. Я виконував свої обов'язки по кухні, я виносив пакети зі сміттям до смітника, а потім побіг до туалету, щоб справити малу нужду. Злочинець повинен був знати, що я не люблю поспішати під час обіднього справляння нужди. Злочинець повинен був підійти сюди, відчинити холодильник і дістати мій обід з верхньої полиці. Потім він або вона мав підійти сюди до шухляди зі столовими приборами і вибрати свій улюблений інструмент для їжі. У цьому випадку це була б виделка або ложка, оскільки ніж занадто незручний. А салат не їдять руками. Гаразд, все, я пішов. Посадив свою дупу на місце! Дай йому награтися. Добре. Дякую. Злочинець повинен був зачинити шухляду.
І почати витирати свої брудні, підступні, мерзенні, маленькі відбитки пальців з шухляди. І свої брудні, брехливі відбитки пальців з дверцят холодильника, поклавши це сюди, щоб він міг сидіти мовчки і тихенько жувати мій обід без мого відома. Але чого він не зрозумів? Те, що він пропустив пляму! І я знайшов її! Що ми маємо тут, так це солодкий запах сацики та часникової заправки. Ось тут. Ням-ням-ням. Ти б сидів там і тихенько жував мій обід у своєму власному світі, думаючи, що я нічого не помітив. Але ти глибоко помилявся. Хтось із присутніх скоїв найогидніший, найогидніший злочин. Якщо ти не зізнаєшся, я почну нюхати подих усіх і кожного з вас, поки не знайду злочинця сам.
Байроне, ти казав, що прибрав сьогодні, так?
Еллі. Усе правильно, моє ім'я в графіку.
Так. То як ти думаєш, може, коли ти викидав іншу їжу з холодильника, ти міг випадково викинути і свій салат у корзину для сміття?
Еллі. Еллі, Еллі. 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 Ти сам викинув свій салат, Байроне? Я бачу, як ворушаться твої губи. Так краще. Це телефон складу. Я тільки візьму. Сидіть тут, народ, я тільки піду і відповім. Тільки. У нас є телефон на складі? Ні. Алло? Відділ доставки. Так, ми багато чого доставляємо. Так, замовляйте. Це твій салат? Можете бути вільні. Наступного разу буде покарання. Безсумнівно. Ідіть. Корисно провели час. Тихо. А ви знали, що всі актори брехуни? Тому, якщо хочете побачити більше брехунів на екрані, подивіться інші відео. Гаразд? Подивіться ті, в яких є я, зокрема. Бо чому б і ні, так? Я в багатьох відео знявся, тож подивіться. Прошу.